Вітаю, зірочки підприємницької діяльності! Варто зробити огляд найбільших помилок, які зараз допускають ФОПи. Фізособа-підприємець дуже часто може працювати по накатанні. Тобто я так працював 2 роки, 3, 5, тому і зараз працюю так само. Нагадую, що із серпня місяця дуже жорстко наша чарівна податкова звертає увагу на те, чи ви маєте розрахункові операції, чи не маєте. Якщо маєте, то маєте ПРРО чи не маєте ПРРО. Дуже актуально для ФОПа провести моніторинг, аналіз своєї діяльності. Не має значення, як ви працювали у позаминулому році, 3 роки тому, 5 років тому. Має значення, як ви працюєте зараз. Банки на сьогодні пропонують дуже великий спектр послуг, де можна комплексно отримати усю необхідну сервісну складову. Тобто, якщо у мене є розрахункові операції, значить банк може запропонувати мені відразу свій розрахунковий термінал, де можна відразу робити фіскальні чеки. Можна робити інтеграцію із своєю обліковою програмою. Можна дуже багато з'ясувати моментів, які допоможуть нам працювати у законодавчому полі. Варто знати чітко кордони, в межах яких ми працюємо. Сьогодні була зустріч, на якій ми обговорювали таке поняття, як фінансовий будиночок. Тому акцентую увагу на тому, що кожному ФОПу потрібно промоніторити, проаналізувати свій фінансовий будиночок. У фінансовому будиночку є фундамент, є будівельний матеріал, цеглиночки, є стіни, дах і зрозуміло, що є архітектор, який безпосередньо цей будиночок проєктує, будує і запускає в експлуатацію. Так от, у нас є фундамент, база. І фундаментом і базою є наша прийнята облікова політика, наша дисципліна фінансова, наша фінансова грамотність. І не тільки наша, як безпосередньо ФОПа, а і всіх наших співробітників. Тобто всі, хто дотичний до руху, розподілу, перерозподілу коштів, дотичен до транзакцій, обов'язково ці люди повинні бути фінансово грамотні. Це стосується і відділу продажу, це стосується фінансового, бухгалтерського, маркетингового відділу, це стосується всіх осіб, які задіяні в бізнес-діяльності. Тобто ваші бізнес-процеси повинні бути підпорядковані чинному законодавству. Що варто підкреслити? Це всі бізнес-процеси, які ви налагоджуєте, всі PL-ки, кешфлоу, баланси, які ви формуєте, звітність, управлінський облік, все, що ви маєте і бачите, що у вас суперпозитивні результати, що ви прекрасно реалізовуєте себе на ринку, задовольняєте потреби своєї цільової аудиторії, зайняли ринкову нішу, і ви в ній закріпилися, і себе комфортно в ній почуваєте, строїте, будуєте плани на масштабування, але ви не дотримуєтеся чинного законодавства, то тоді ви матимете, зрозуміло, що певні проблеми у разі будь-якої перевірки, а зараз дуже багато іде не фактичних перевірок, а камеральних перевірок, коли податківець бачить всі ваші рухи, і йому не обов'язково робити навіть контрольну закупку для того, щоб відправити вам лист щастя. Точно так само себе веде і фінансовий моніторинг. Йому не обов'язково відправляти до вас конкретно перевіряючого, йому достатньо мати доступ до банківської мережі і бачити, як ви працюєте. Ризикові у вас операції чи не ризикові. Банківська структура повністю розкриває всю картинку, яка стосується і вашої діяльності, і руху коштів на ваших рахунках. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними і підкованими у юридичному питанні. Ваша бізнес-діяльність може нести позитивний результат для вас, як для підприємця, але у разі перевірки вам цих коштів, які ви вважаєте прибутком, може не вистачити для того, щоб покрити всі штрафні санкції, які будуть накладені на підприємця. І ще одна ремарочка. Будь ласка, пам'ятайте, підприємці – це бізнес-одиниці, які несуть відповідальність за свою бізнес-діяльність. Якщо ви маєте радника-бухгалтера, якщо ви навіть уклали із ним договір про співпрацю, уважно читайте, що в тому договорі є. Робота бухгалтера – фіксувати ваші транзакції, з якими ви працювали, правильно їх обліковувати, відображати, але відповідальність за зміст цих операцій і підпис, КЕП, електронний підпис, який накладається на цю транзакцію, ваш як підприємця. Може бути два підпису, коли у нас і перша особа підприємець, і його бухгалтер підписує документ. Може і таке бути, але відповідальність остаточно все рівно знаходиться на підприємці. І підприємець повинен чітко розуміти, що він відповідає за всю свою діяльність, своєчасність сплата податків, правильність розрахунку заробітної плати, абсолютна відповідальність за всі ваші рухи як підприємця. І якщо у вас не вистачає ваших власних коштів, які є в бізнесі, не власних, а ті кошти, які є в бізнесі, то покриття штрафних санкцій ви будете робити за рахунок власних коштів. Не допустіть, будь ласка, це.
Будьте дуже уважними і працюйте в межах чинного законодавства. Успіху вам, до нових зустрічей!